Як я і обіцяла, зараз продовжуємо про вікторини. Вікторини, ми можемо їх використовувати в презентаціях, коли ви щось комусь на вебінарі розповідаєте і хочете зібрати інформацію, то поки ви там розказуєте, ви можете запропонувати людям потикати на кнопочки і відповісти на декілька питань. Ви можете це опублікувати опитування на своєму веб-сайті, зробити якийсь інтерактив з відвідувачами сайту, то це теж буде доволі таки цікава штука. Зараз я вам покажу просто в презентації, що це таке опитування та вікторини. Ось у нас я відкрила презентацію, ідемо в елементи, ідемо нижче, і у нас тут є опитування та вікторини. У нас є опитування і є вікторини. Опитування – це просто питання і відповіді. Тобто ви можете взяти, відкрити будь-яке, це я вже два рази тикнула, і це опитування. Тобто ви тут зможете натиснути одну кнопку, і вона вам, ця відповідь зарахується, надіслана відповідь. Тут ви можете правити, як натиснути на це опитування, натиснути редагування. Тут ви можете замінювати питання своє, тобто писати, яке у вас питання, так? І тут ви можете ставити відповіді, які ви хочете. Я зараз не буду витрачати, ви можете видалити зайве, можете додати свій варіант, можете перемістити вгору, вниз, дублювати. Тобто тут ви можете ось так зробити. Кольори ви можете змінити на те, що вам підходить. Наприклад, ось так, да, я хочу, можете зробити закруглено, тобто ви працюєте з цим як з елементами. Шрифт змінювати, анімацію навіть зробити, щоб вона заїжджала, наприклад, чи ось так з'являлось це опитування. І людина потім може інтерактивно натискати на кнопочку, і ви будете знати, де подивитись потім відповіді. Ось коли ви заходите на цю сторінку, тут є відповіді. І ось тут у вас будуть відповіді. Скільки людей тут натисне, у вас тут буде у відсотках і хто. Якщо людина не зареєстрована в Canva, то це буде просто анонім. Якщо людина зайшла і зареєстрована, то у вас буде видно, хто це конкретно відповідав на питання. Тобто це опитування і вікторина, ви ж знаєте, що таке вікторина. Ви можете написати своє, редагується точно так же, редагувати, ви можете поставити своє, ну, питання, ви можете відповіді дати, і щоб людина призначити правильну відповідь. Відповідь як правильно, ось я призначила, і ця відповідь буде правильна. І коли людина, тут ви, звісно, можете написати своє, і, звісно, коли людина натисне на кнопочку, відправить, і у неї висвітиться правильна чи неправильна ця відповідь. Що ми можемо як ділитися? На сайті, звісно, це буде як публікація. В презентації, режим доповідача, презентація. І ось тут вам людина буде ставити, яка дивиться, ви даєте доступ, щоб ставити. Ось я відповіла, відповідь неправильна. Тобто це в режимі доповідача ви будете оце все, ну, ваші люди, хто до вас підключиться на зустрічі, буде відповідати.
На сайті ви опублікуєте сайт, і людина буде на сайті. Я вам покажу, як це буде виглядати на сайті. Зараз щось туди додам, і ми з вами це зробимо. Ще ви можете просто поділитися посиланням. Ви можете просто створити загальнодоступне посилання. Ось ми створили загальнодоступне посилання, створити його. Ось у нас є посилання, і можете його скопіювати. І тепер ми з вами йдемо. Ви надсилаєте куди-небудь це посилання в браузер чи в телеграм-канал. Я зараз зайду просто в браузері за цим посиланням. От я зайшла за цим посиланням, і я можу відповідати. І можу ось натиснути і відправити. Ось людина відкрила, відправила. І далі ми йдемо, і я можу подивитись відповіді. Ну, тут всюди я, тому що тут зареєстроване, тут і я. Ну, але ось я відповіла. Ось відповіді, бачите, вже дві. З одного я браузера відкрила там, з другого тут. Тобто у вас буде, і коли ви розповідаєте щось у себе в Zoom і в якийсь воркшоп, ви можете додати права, і люди будуть, або ви просто хочете зробити таке красиве опитування і направити це людині, або це у вас буде якась лендінг-сторінка, і вам потрібно зібрати якусь інформацію. То людина краще, ніж буде щось писати, вона може потикати яскраві кнопочки. Тобто зараз я зроблю на сайті просто і покажу вам, як це виглядає. Так, я зробила на сторінці сайту, опублікувала на сайті цю. Я не парилася, не задавала питання, нічого цього не робила. Тобто я додала просто шаблони і опублікувала як сторінку сайта. І ось я відповіла, і ось я направила. Так, відповідь. Далі я йду на свою сторінку, і у мене ось тут є аналітика. І ось у мене є респонденти, опитування і вікторини. Тобто я зайшла, опитала і на вікторині. Але цю аналітику бачать тільки ті, у кого є версія Pro в Canva. Ті, хто просто на Canva звичайної, ось цієї аналітики не бачать. І відповіді, мабуть, теж, але я не знаю. Зараз я зайду на Canva безкоштовну, створю презентацію, додам, щоб вже було все чесно і щоб ми з вами вже побачили, що є, чого нема. Додам в елементи, іду в вікторини і опитування, додаю, далі іду поділитися, загальнодоступне посилання, створити, копіювати, ідемо вставити. Ось моя вікторина.
Відповідь збережено. Ідемо в дизайн. І дивно, але я тут дізнатись, хто відкривав, я не можу, а у відповідях я це все бачу, хто відкривав. Тобто в версії Pro мені не видно тільки ось цієї аналітики, а всередині я можу зайти і побачити, що тут хтось був. Бачите, yes і yes. Тобто, в принципі, можна цим користуватись і в безкоштовній версії Canva просто будуть десь якісь неподобства і нюанси. І ми з вами це подивилися, і це, в принципі, може додати якусь ізюмінку до вашого дизайну, до вашого лендінгу або до вашого виступу на вебінарі, чи десь ви будете в Zoom ще щось розповідати. Тож, це доволі така цікава штука, яку можна використовувати. Ви пам'ятаєте, що ви з цими елементами працюєте редагувати і редагуєте, ось ліва панелька, змінюєте тексти, все робите. Колір можна міняти, кути закруглити, букви, колір, анімацію, тобто все можна це робити. В принципі, прикольна, цікава штука. Тож бажаю вам успіху, удачі і фантазії, щоб ви могли видумати будь-які на ці вікторини. І, до речі, у мене не вийшло зробити Reels з цією вікториною. <laughs> Тобто не виходить. І якщо я його збережу як картинку, тобто це не буде, ви не можете скачати це і додати в Instagram. Це не вийде. Тобто це може бути тільки або в Zoom ви будете використовувати це, або на вашому лендінгі на сторінці.